Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо задачу триста п'ятдесят шість за підручником Геометрія сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть бічну сторону рівнобедреного трикутника, якщо його периметр дорівнює сімнадцять сантиметрів, а основа п'ять. А, саме головне – це намалювати малюнок. Ви можете зі мною поспорити, звичайно, що це прям саме головне, але для візуалізації, хто краще сприймає саме малюнок і розуміє, який елемент йому треба знайти, то це найкраще, навіть якщо малюнок невеличкий. Так, зараз трошечки його підрихтуємо. Так, нам не дано, як називається трикутник, тому називаємо самим. Нехай це буде А, Б, С. Так. І записуємо дано. Дано. Нам дано трикутник А Б С. І для того, щоб сказати, що він рівнобедрений, я завжди пишу в дужках А Б дорівнює Б С, тобто бічні сторони рівні. Це за ознакою рівно... означенням, пробачте, рівнобедреного трикутника. Ну, або деякі більше тире рівнобедрений. Це не принципово. Отже, за умовою нам дано периметр даного трикутника, так, трикутника А Б С дорівнює сімнадцять сантиметрів. Так. А також нам дано основу, тобто основа – це на чому стоїть наш трикутничок, це у нас А С дорівнює п'ять сантиметрів. Знайти бічну сторону, тобто А Б, можете одне написати, або А Б і Б С, тобто у нас дві бічні сторони. Розв'язання. Розв'язання. Добре. Почнемо з, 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 з. А що ми почнемо? М-м, з формули периметру. Нехай. Так, периметр трикутника А Б С дорівнює сумі всіх сторін, в нашому випадку А Б плюс Б С і плюс А С. Так? Добре. Виразимо звідси А С те, що нам треба. Ой, пробачте, А С у нас відомо А Б і Б С, нашу суму. А Б плюс Б С буде дорівнювати від периметра трикутника. Треба відняти нашу основу А С.
Добре. Тобто наша сума А Б плюс Б С буде дорівнювати сімнадцять мінус п'ять. <clears throat> І це буде дорівнювати дванадцять. Добре, дванадцять сантиметрів. Так як, можемо так і записати, так як А Б дорівнює Б С за означенням, за означенням, тоді А Б буде дорівнювати дванадцять поділити на два. Тобто на кожну сторону нам буде припадати по шість сантиметрів. Це і буде відповідь. Відповідь шість сантиметрів. Все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.